Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські студії і продовжуємо нашу рубрику «Питання-відповіді». Сьогодні ми розглянемо таке досить гостре запитання, допис такий, який я зараз зачитаю. Надбання всього людства. Три знаки питання в лапках. Поділ людства йде протягом віків, з якою метою? Знак питання. Цей процес керований. Тут, мабуть, теж мав би бути знак питання, але чомусь нема. Всі народи рівні? Знак питання. За рахунок богообраності одних, інші народи світу мають бути в рабстві? Знак питання. Ця лекція теж на замовлення богообраних. Слов'янська культура і традиції, родовий досвід нищилися весь час. Насаджувалася ідеологія правлячої верхівки, знак оклику. Пропаганда і жерці своїм впливом максимально спотворювали свідомість людей, застосовували репресії і страхи, щоб мати свою точку зору після зомбування атеїзмом, комунізмом, кучмізмом, релігією, і врятувати здоровий глузд людині потрібно чимало зусиль. Це жахливий експеримент над людьми, який прикривається святістю, псевдовченнями і різними парадигмами. Отакий досить навіть, певне, гнівний допис. І видно, що тут тема йде про несправедливість, яка панує в світі, про несправедливість поділу на кращих, гірших, на панів і рабів, і все, що з цим пов'язано. І на цю тему ми сьогодні попробуємо поговорити. Ну, щоб говорити взагалі про поділ як такий, можна звернутися просто до першовитоків. От можна задати таке питання. Якщо світ керований, то навіщо духовний світ поділив нас на статі – чоловік, жінка? Адже, як стверджує духовна наука, в часи ще до атлантичної корінної раси, тобто що в лемурійські часи, на початку лемурійської корінної раси, люди були андрогенами, тобто чоловік і жінка були в одній особі, жіноче і чоловіче начало в одній особі, і кожна людина могла з себе сама, без допомоги ззовні, могла народжувати собі подібних істот, тобто своїх дітей. Але чомусь стався цей поділ. От питання зразу, навіщо духовний світ нас поділив на чоловіка і жінку?
Ну і до цього питання ще б одне хотіли задати. А уявімо собі на хвилинку, що цього поділу не існує. Що зараз ми далі, як і колись, андрогени. Нема у нас чоловічого і жіночого статей, чоловічої і жіночої статі. Як би виглядало зараз людство і ми би в цьому людстві, як би це було? Ну, що перше спадає на думку, що дякуючи тому, що є чоловіча і жіноча стать, є надзвичайно потужні сили мотивації, боротьби за здобуття симпатії іншої статі, боротьби за лідерство, за того, щоб бути кращим. І це дуже сильно, дякуючи тому, що є дві статі, дуже сильно людей мотивує. Я не кажу, що це тільки це. Звичайно, є інші чинники, але ми зараз говоримо саме про цей чинник. Про чинник, що поділ на статі дає дуже велику мотивацію. Ми, коли будемо розглядати духовну історію України і місію України, ми обов'язково торкнемося таких речей, як матріархат і патріархат, який між собою колись просто були в непримиренній війні. От, тому що матріархат панував на наших землях, відомий під назвою Трипільська культура. І для чого це все було. І ще з тих часів видно, що чоловіче і жіноче начало, вони перебувають в постійній боротьбі. Тобто, коли духовний світ поділив людство на статі, він свідомо заклав принцип боротьби. Принцип боротьби людям потрібен для того, щоб розвиватися. Без боротьби заберіть мотивацію до боротьби, заберіть бажання боротьби, і розвиток буде зовсім інший. Може навіть постати питання, чи взагалі він буде. І це стосується не тільки жінок і чоловіків, це стосується всієї людської цивілізації. Це стосується і народів, це стосується і націй. Всюди оцей принцип боротьби присутній. І як би ми не опиралися на християнські цінності, що у Бога всі діти рівні, всі люди перед Богом рівні, ми не можемо і відмахнутися від очевидних речей, що якщо беремо, допустимо, німецьку націю чи японську націю і беремо якусь народність з берегів Амазонії чи з нетр Африки, що, очевидно, несупоставимі речі. Очевидно, зрозуміло, що той народ набагато сильніше розвинутіший, набагато розумніший. І це факт, від якого не відмахнешся. Так, у Бога вони всі рівні, але якась різниця є. І ця різниця очевидна. І сказати, що її не існує, це значить бути неправдивим перед собою.
Чому так є? Це питання трошки інше, і зараз не час про нього говорити, можна в інший час про це поговорити. А зараз попробуємо сказати, як це все вирівнюється. Що чоловіче, жіноче, що вирівнюється оця різниця між націями, національностями, між народами, між керівними і пануючими, і підкореними. А це вирівнюється законом реінкарнації. По закону реінкарнації, ну, коли, звичайно, не брати до уваги різні там відхилення, коли це все йде суто по закону, то чоловік один раз проходить на землю в тілі, людина один раз проходить на землю в тілі мужчини, чоловіка, другий раз в тілі жінки. І так постійно це міняється. Тобто і там душа здобуває, дух здобуває досвід земного втілення і в жіночому, і в чоловічому тілі. І та боротьба, яка існує в одному житті, вона як явище пропадає, коли ми беремо кілька життів, коли ми беремо це як довготривалий процес. Те ж саме відбувається і тоді, коли ми говоримо про національності. Є такий духовний закон, що якщо ми дуже сильно ненавидимо якусь націю, то в майбутньому життю ми обов'язково народимося членом тієї нації, тих, кого ми не любили. Це саме для того, щоб вирівняти от то, що нам здавалося несправедливо, щоб цю несправедливість вирівняти. І коли людина буде розуміти, що, будучи сьогодні в панівній верстві і створюючи сьогодні відповідні закони, що в майбутньому вона буде по цих законах жити у тій верстві, яка не панує, а яка бідує, то, очевидно, почнеться зовсім інше відношення до моралі, до справедливості, до розуміння, як це все працює. І це шлях до того, що зрозуміти оці речі, або зрозуміти, або вирівняти, або примирити їх і подивитися на них іншими очима в своїй душі, можна тільки через пізнання, можна тільки через розуміння духовної науки. Ну, от така відповідь. Дякую. Ну і можна розібрати ще одне питання, яке прийшло до нас, теж дуже цікаве. Я попробую на нього дати відповідь. Воно звучить так. Дякую. Значить, по-вашому, футбол – це не гра спортивного значення, а космічного? Ну, видно, що людина переглядала Випуски наші пов'язані з футболом, і зробила такий висновок. Ну, що про це можна сказати? Можна сказати, що те, чи це космічне значення, чи буденне, спортивне, там, соціальне, це залежить будь-яке явище, до речі, будь-яка дія залежить повністю від того, як людина до цього відноситься. Це значить, що якщо люди просто грають в футбол, то це елементарне спортивне явище. Але коли люди починають робити такі підрахунки футболу і такі углиблення в еволюцію футболу, і те, що вона показує з позиції, як ми тоді розбирали, коли про це говорили в нашій програмі, то це вже стає космічним явищем. Але це саме ж можна віднести до будь-чого. Наприклад, коли людина миє посуду, це просто буденне явище. А коли вона миє посуду з розумінням того, що тим, що миючи посуду, вона служить іншим людям, і з цього служіння може народитися щось велике, святе, чисте, космічне і так далі, коли вони до цього мають зовсім інше відношення, відношення свого розуміння служіння людям і бажання зрозуміти, як це, навіть така маленька дія впливає на це служіння, це явище стає космічним, перетворюється з буденним. І тому чи будь-що ми робимо космічним чи буденним, це залежить від нас самих. От ми зараз, тим, що ми зараз займаємося, це є, ми стараємося думати про високе, вічне, космічне. А якщо б ми просто спорили, чому є пани і підпанки, і як з ними боротися, і як поставити одних на місце, це просто етапи боротьби, етапи росту. Дякую. На сьогодні все.